Таропрогноз для вогняної стихії. Якщо ви овен, лев чи стрілець, це передбачення для вас. Ми дивимося роботу, фінанси, стосунки, важливу подію тижня та пораду до кінця тижня. Ну що ж, любі мої вогняні знаки. Професійна діяльність, що вас очікує? Фінанси. Стосунки для тих, хто в парі, стосунки для тих, хто ще одинокий, важлива подія тижня, порада до кінця тижня. Чудові карти випали, можу сказати. Професійна діяльність, король пентаклів – це підвищення на посаді, це новий вигідний якийсь контракт чи проект. Дуже гарний тиждень за цією картою буде у економістів, фінансистів, банкірів, але і решту представників вогняної стихії цей період порадує своєю стабільністю та продуктивністю. Фінансовий стан досить стабільний, але колісниця вказує на поліпшення матеріального становища в найближчі часи завдяки вашим енергійним діям на даний час. Поєднання короля пентаклів та колісниці говорить про гарні фінансові результати у найближчому майбутньому, якщо ви знаходитесь постійно в русі, використовуєте гарні пропозиції та можливості для свого зростання. Особисте життя. Для тих, хто в парі, вас нібито все влаштовує, це деякий спокій між партнерами. Четвірка кубків описує пересичення. Це стан душі такий, ну є і є, не холодно і не жарко. Хоча не виключаю, що вам бракує яскравих вражень та палаючих емоцій, можливо. А якщо так, то розбурхайте свої почуття чимось новим. Наприклад, влаштуйте свято на двох при свічках, влаштуйте якийсь сюрприз для свого коханого чи коханої, наприклад, гарний подаруночок невеличкий. Подивіться гарну стрічку з бокальчиком гарного вина. Спробуйте подивитися на свого партнера з іншого боку і не заганяйте себе у пригнічений стан, натякає вам карта. А от король жезлів віщує дівчатам вогняної стихії нове знайомство з таким харизматичним чоловічком. Цей хлопець обожнює дивувати широкими жестами та яскравими такими проявами буде виявлятися дуже яскраво у ваш бік, дуже активно і з досить серйозними намірами. Важлива подія тижня за картою буде пов'язана з вашою родиною, скоріше за все. Це може бути ще святкування як в колі рідних, так і забава з друзями, не виключу навіть із колегами можете щось відмічати. Це якась визначна дата чи подія, яку ви будете святкувати отако по-багатому за цією картою. За четвіркою жезлів люди завжди об'єднані духом радості та веселощів. І, до речі, за цією картою можуть йти нові дуже корисні знайомства. Оце буде і важливою подією цього тижня. Порада на тиждень. Королева жезлів радить виявляти активність та впевненість в собі. Карта може натякати, що за нову посаду, наприклад, потрібно буде тако позмагатися. Тож дійте, не сидіть, склавши руки ні в кому, ні в якому разі. Е, карта завжди випромінює впевненість в собі. І таким чином ви повинні схиляти оточуючих до своєї думки собі на користь. Ця дама повинна надихати лише своїм виглядом. Тож, впевненість в собі, цілеспрямованість та активність – це основа вашого успіху в цей період. А я вам бажаю гарного, плідного тижня та мирного неба всім нам.